Тиску на Росію досі недостатньо. І щоденні російські удари по Україні це доводять. Кількість повітряних атак зростає. Так Росія показує свої справжні наміри – продовжувати терор, поки світ це дозволяє. Ми маємо це зупинити. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. У той час, коли більшість людей мирно спить, наші воїни продовжують боронити Україну. Особливо небезпечними є нічні операції. Саме тоді ворог активізується, а видимість різко знижується. В таких умовах кожна технологія, здатна дати перевагу, може врятувати життя. Увага на екран.
Одна з бойових бригад, у складі якої служать мешканці Кременчука, отримала важливу допомогу, а саме прилади нічного бачення. Вони будуть використовуватися, зокрема, під час евакуації поранених. Завдяки монокулярам військові медики зможуть швидко орієнтуватися в умовах обмеженої видимості без потреби у використанні світла, що могло б видати позиції.
Ми передаємо одній з наших бригад обладнання для забезпечення медичної евакуації. Це пристрої нічного бачення, які дозволяють хлопцям рухатися вночі, рухатися на автотранспортні, на бойових броньованих машинах і вивозити наших поранених.
Медики на фронті працюють у будь-який час доби. Без приладів нічного бачення – це сліпа зона ризику. З монокулярами – це шанс встигнути, зберегти життя і залишитися непоміченими ворогом.
Прибори вже перевірені на бойовому досвіді. Ми вже виїжджали з подібними, вони дуже допомагають нам для евакуації наших хлопців, поранених безпосередньо з-під обстрілів, з нуля, як кажуть.
Кожен внесок у технічне забезпечення фронту – це внесок у життя та безпеку наших військових. Тільки разом ми незламні. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Контррозвідка Служби безпеки України запобігла серії терактів на Полтавщині. За результатами спецоперації в регіоні затримано російську агентку, яка готувала підриви біля місцевих адмінбудівель українських військових та правоохоронців.
За наявними даними, фігурантка отримувала замовлення від ер еф на вчинення вибухів поблизу райвідділу поліції та військового те це ка у години пік. Зловмисниця мала закласти поруч з будівлями саморобний вибуховий пристрій.
У момент мінування території адмінбудівлі окупанти планували підірвати вибухівку разом зі своєю агенткою. Співробітники ес бе у завчасно викрили ворожі наміри і затримали терористку. За даними слідства, виконавицею замовлення країни-агресора виявилася тридцятирічна безробітня з Полтавщини, яка шукала легкі гроші в онлайн-казино, де її завербував російський спецслужбіст. Щоб підготуватися до злочину, агентка отримала від куратора гроші на оренду конспіративної квартири та на закупівлю складових для виготовлення вибухівки. Потім вона отримала з ер еф інструкції на виготовлення ес ве пе Який заховала у чайник та підсилила додатковими вражаючими елементами і спорядила електронним пристроєм з віддаленим доступом для окупантів.
Під час обшуків у затриманої вилучено складові до вибухівки та мобільний гаджет із доказами її контактів з російським куратором.
Слідча служба безпеки повідомила фігурантці про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частиною першої статті чотирнадцятої, частиною другої статті двісті п'ятдесят восьмої «Готування до вчинення терористичного акту» та частиною другої статті двадцять восьмої, частиною першої статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження з вибуховими речовинами». Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Спецоперацію проводили співробітники С Б У в Полтавській та Івано-Франківській областях за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури. Нагадуємо, якщо вас намагаються завербувати для підпалу авто З С У, адмінбудівель, організації теракту чи мінування, негайно повідомляйте про це в чат-бот С Б У «Спали ФСБшника».
Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькому районі стартували ремонтні роботи на одній з основних доріг. Про яку саме трасу йдеться та хто посприяв тому, аби її відновлення нарешті розпочалось, дізнаєтесь уже за мить.
На трасі Ен нуль вісім Бориспіль-Маріуполь, а саме на ділянці, що пролягає через Кременчуцький район, кипить робота. Стартував ремонт. Таку приємну новину повідомив народний депутат Юрій Шаповалов на сторінці у Фейсбук. Зокрема, зазначає, що порушував це питання перед Державним агентством відновлення та розвитку інфраструктури України ще з минулого року. Нарешті разом із колегами вдалося добитися початку робіт. Траса Ен нуль вісім з'єднує промисловий центр Полтавщини, місто Кременчук, зі столицею. А вже ж капітальний ремонт цієї дороги наразі неможливий, оскільки в пріоритеті забезпечення фронту. Проте важливо, аби ця дорога, як одна з ключових транспортних артерій, була щонайменше в проїзному стані. Це безпосередньо впливає не лише на повсякденне життя людей, але й на стабільну роботу всіх служб, зокрема й тих, які функціонують в умовах воєнного часу. Народний обранець Юрій Шаповалов зазначив, що надалі наполягатиме на системному поточному ремонті основних доріг Полтавської області та їх якісному утриманні з боку дорожніх служб. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Економія бюджету та покращення ефективності вуличного освітлення. Так можна охарактеризувати роботи, які сьогодні виконала бригада ка пе «Міськсвітло» в одному з мікрорайонів Кременчука. Деталі у нашому матеріалі.
Комунальні служби Кременчука продовжують модернізацію вуличного освітлення у місті. За дорученням міського голови Віталія Малецького велика увага приділяється саме тим частинам міста, де дороги мають пожвавлений трафік, а освітлення вже застаріле. Тому, аби сприяти безпеці руху автомобілів у темний час доби, сьогодні бригада комунального підприємства «Міськсвітло» встановила додаткове освітлення в одному з мікрорайонів Кременчука.
За дорученням міського голови проводимо роботи з монтажу зовнішнього освітлення по проїзду Григорія Гамалії. Виконуємо роботи з монтажу додаткових опор, проводу і встановлюємо нові світлодіодні світильники. Частина робіт вже зроблена, було встановлено додатково шість опор залізобетонних. Вже встановлено тринадцять світильників і ще вісімнадцять плануємо встановити, щоб повністю освітити цей проїзд.
Таке оновлення вуличного освітлення не лише збільшить рівень безпеки водіїв ввечері під час руху даною дорогою, а й зекономить електроенергію. Адже оновлені вуличні ліхтарі є більш енергоефективними, але водночас яскравішими за старі. Це дозволяє зменшити навантаження на електромережі та зекономити кошти міського бюджету. Роботи по проїзду Григорія Гамалії триватимуть надалі заради комфорту та безпеки містян. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
В Кременчуці реалізовують важливі інклюзивні проєкти, що забезпечують комфортне середовище для всіх мешканців. Поступово місто стає зручнішим для людей з особливими потребами. Яку роль у цьому процесі відіграє бізнес, розкажемо прямо зараз.
У Кременчуці продовжується впровадження програми інклюзивності, яка передбачає створення комфортного міського середовища для всіх мешканців, зокрема для людей з інвалідністю, батьків із маленькими дітьми, людей старшого віку. Програма діє вже кілька років і охоплює як об'єкти дорожньої інфраструктури, так і комунальні установи освіти, культури, охорони здоров'я та соціального захисту. На цьому на сторінці у Фейсбук наголошує міський голова Кременчука Віталій Малецький. При цьому він відзначає, що особливо важливою в умовах воєнного часу є підтримка з боку приватного бізнесу. Один із прикладів – ініціатива підприємця Сергія Ковніра, який подбав про облаштування зручних пандусів на пішохідному переході біля одного з торговельних центрів міста. Для облаштування використовують якісну тротуарну плитку, що забезпечує комфортне пересування для маломобільних груп населення. Такі приклади соціально відповідального підприємництва є надзвичайно цінними у період, коли міський бюджет зосереджений на підтримці армії. Дякуємо Сергію Ковніру за ініціативу. Інклюзивність – це не лише про доступність, але й про повагу до кожного мешканця. Коли бізнес і громада діють спільно, результат стає помітним для кожного, хто щодня пересувається вулицями міста. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Цими вихідними у Кременчуці відбувся другий етап турніру Brain Quiz Teen двадцять двадцять п'ять. Шкільні команди знову зібралися, щоб позмагатися в знаннях, логіці та кмітливості. Було гаряче та драйвово. Хто ж став переможцем цього етапу, дізнавайтесь далі.
Цими вихідними у межах програми «Неосвіта» на базі Кременчуцького ліцею номер чотири відбувся другий турнір Brain Quiz Teen дві тисячі двадцять п'ять серед шкільних команд. Захід зібрав найкмітливіших учнів міста, які змагалися в інтелектуальних баталіях, демонструючи власні знання та ерудицію.
Сьогодні в місті Кременчуці пройшов другий етап турніру нашого Brain Quiz Team, саме для навчальних закладів нашого міста. У нас тридцять одна команда, це вже друге змагання.
Всього буде три гри, на які ми визначимо, хто отримає саме кубок дві тисячі двадцять п'ятого року з квізу. От хочемо подякувати всім спонсорам, які долучилися, організаторам, волонтерам, які сьогодні з самого ранку готують цю гру.
Учасники мали змогу не лише позмагатися за звання найкращих, а й отримати цінні подарунки від спонсорів заходу.
Львівська майстерня шоколаду завжди підтримує всі ініціативні заходи, тому цьому разу ми теж долучилися, стали спонсорами інтелектуальної гри Brain Quiz Teen для школярів. Ми подаруємо призерам, там буде три місця, три шоколадові фондю, і щоб наші переможці змогли прийти і насолодитися нашим найсмачнішим львівським шоколадом і подарувати емоції собі і нам.
Інтелектуальні ігри такого формату – це спосіб зробити навчання цікавим, динамічним і життєвим. Учасники ділилися щирими враженнями. Для багатьох цей турнір став першим досвідом участі в інтелектуальних змаганнях такого масштабу. Вчителі ж підкреслюють, наскільки важливі подібні ініціативи для сучасної молоді.
Дуже-дуже все сподобалося, все дуже прикольно та а, ця гра скріплює людей. Ми ніколи не були такі дружні.
Ми дізналися багато цікавого, багато чого цікавого, позитивного, нового. Сподіваюсь, на третій грі дізнаємося ще більше всього. Дякую вам велике.
Хотів би подякувати молодіжному парламенту Кременчука, організації четвертого ліцею за приналежно гарні умови, всім учасникам, хто участвує, всім тим, хто придумує цікаві конкурси з цікавими завданнями, які заставляють задуматись і розвиватися.
Цього разу впевнену перемогу здобула команда Кременчуцького ліцею номер п'ять «Шевченківці».
Дякуємо за все, за таку круту гру. Все ж таки, давно таких емоцій не було. Дуже класно, це приємно. Ну, дякуємо за все, дякуємо організаторам, дякуємо нашим вчителям, дякуємо міській владі за таку круту гру, за такі круті емоції.
Віримо, що саме через такі події формується нове покоління активної, розумної і цілеспрямованої молоді Кременчука. Організаторами традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Департамент освіти, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Біля пам'ятного хреста на площі Перемоги відбувся традиційний щонедільний молебень за нашу перемогу та захисників, які щодня боронять незалежність батьківщини. Увага на екран.
Щонеділі площа Перемоги в Кременчуці стає місцем тиші, віри й духовної сили. Тут відбувається молитовне зібрання, яке не належить до жодної конфесії окремо, але охоплює серце кожного, хто приходить помолитись за Україну, її народ і майбутнє.
Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай.
Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовець, за сиріт, за калік і немічних, за тих, хто в окупації в полоні, за тих, хто в скрутних життєвих обставинах.
Цієї неділі особливою була молитва за українських воїнів, за тих, хто стоїть на передовій, хто віддав життя за батьківщину і тих, хто повертається додому з пораненою душею. Молилися за перемогу – справедливу, вистраждану, очікувану всіма.
Дякуємо Тобі, Боже наш, і благословляємо Україну перемогою в цій війні, відновленням, відбудовою, щоби ті, хто пережив цю війну, хто втратив рідних, близьких, втратив здоров'я, майно, мали в Тобі натхнення жити далі.
Особливо болісно звучали молитви за загиблими у Кривому Розі, де четвертого квітня ворожа ракета забрала життя двадцятьох мирних жителів, у тому числі дев'ятьох дітей, залишивши після себе руїни і невимовний біль. Учасники молебню схилили голови у жалобі, згадуючи невинні жертви.
Господи, сьогодні вся держава, Господи, згадує за померлих, стяги приспущені, нема весі... веселощів, а ми сьогодні молимось за втіху сердець кожного, хто втратив близьку людину, особливо за дітей. Вони ще не встигли нічого зробити в цьому житті, а вони вже стикнулися з тим, що життя обірване. І, Господи, хай якнайскоріше прийде перемога над цим ворогом зовнішнім і над ворогом внутрішнім.
Площа Перемоги знову стала місцем, де люди об'єднались у спільному прагненні миру, світла та сили вистояти. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Чи вдалося Кременчуку обіграти Київ Кепіталс під час матчу в рамках чемпіонату України з хокею, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Днями у Києві відбувся п'ятий матч фінальної серії ігор плей-офф в рамках чемпіонату України з хокею між командами Київ Кепіталс та Кременчук. Кременчужани потужно розпочали матч, відкривши рахунок вже на другій хвилині завдяки реалізації більшості. У другому періоді суперники обмінялися шайбами, а третю шайбу у ворота Київ Кепіталс кременчужани закинули на двадцятій секунді третього періоду. Господарі поля зуміли скоротити відставання лише наприкінці матчу, реалізувавши свою нагоду за дві хвилини до кінця матчу. Проте Кременчук вистояв у вирішальні хвилини та зберіг мінімальну перевагу.
Об'єктивно ми сьогодні Не грали як чемпіони. Да, ми сьогодні, на жаль, це була блідна тінь команди. Так не грають фінали, так не грають останні матчі. Да, якщо ми хотіли, хотіли сьогодні перемогти, трошки нас сковав мандраж. Таке буває.
Тож фінальний рахунок гри за результатами усіх забитих шайб склав два три на користь кременчуцьких хокеїстів.
Дуже важка гра, суперник насідав, вони, ну, как би, хотіли, мабуть, закінчити в себе вдома, але плей-офф триває, фінал триває. Наші хлопці молодці, віддавались, ловили шайби, кидали, забивали. Дуже важливо повернутися домой, виграти гру вдома, тому що вдома дві поразки дуже неприємні, тому будемо вигравати.
Попереду на вболівальників чекає шостий матч, у якому Кременчук спробує зрівняти рахунок у серії та перевести її у сьомий поєдинок. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Цими вихідними стадіон «Кремінь-Арена» став місцем запеклої боротьби. На полі зустрілись М Ф К «Кремінь» та Ф К «Ворскла». Детальніше вже за мить.
Справжній футбольний трилер розгорнувся цими вихідними на полі стадіону «Кремінь-Арена», де в рамках чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги України зійшлися двоє принципових суперників – «Кремінь» та «Ворскла». Матч відбувався у складних погодних умовах. Холодний вітер, дощ і сніг стали справжнім випробуванням для обох команд. Але навіть негода не змогла загасити запалу юних футболістів. Команда «Кремінь» з перших хвилин показала націленість на перемогу, завдяки чому відкрила рахунок. Незважаючи на складнощі та напружену боротьбу, кременчужани продемонстрували характер справжніх чемпіонів. Упродовж гри хлопці неодноразово опинялись у складних ситуаціях, але завдяки згуртованості, витримці та майстерності вони зуміли не лише зрівняти рахунок, а й вирвати перемогу на останніх хвилинах зустрічі. Підсумковий рахунок три два на користь господарів.
Дуже важка гра, головне перемога. Хлопці проявили характер, це саме головне. Вроді гра складалась, вроді би, на нашу користь, повели один нуль, потім необов'язковий гол пропустили, перший тайм один один, хоча грали з преимуществом. В другому таймі пропустили, але руки не опустили, це саме головне. І довели матч, не довели, а вирвали перемогу на останніх хвилинах три два. Так що я дуже задоволений хлопцями, дуже задоволений їхнім характером. Якщо з таким ставленням у них буде, майбутнє в футболі у них буде. І саме головне, ми на першому місці вже пішли у відрив, так що е, великі молодці, хлопці, ще раз повторю.
Особливо слід відзначити командну гру та самовідданість кожного гравця. Воротар неодноразово рятував команду від небезпечних моментів, захисники мужньо відбивали атаки суперника, а нападники боролись до останнього, аби принести своїй команді перемогу.
По-перше, дякую команді за таку просто неймовірну гру. Ми перемогли.
Е, Завдяки мотивації, завдяки е, бойовим качествам якимось. Все, що тут сказати. Команда молодці.
Я дуже вдячний хлопцям. От відпрацювали до останньої хвилини. Я дуже них рад. І з перемогою, дякую.
Ця важлива перемога не лише продовжила безпрограшну серію Кремня, а й зміцнила їхні позиції на першій сходинці турнірної таблиці. Вітаємо юних футболістів та їх тренерів з цією яскравою та заслуженою перемогою. Бажаємо нових звершень, впевнених матчів і подальших тріумфів у сезоні. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Українська армія має бути достатньо сильною, і на цьому фундаменті вся інша архітектура безпеки. Ми завжди маємо пам'ятати, як багато залежить від нашої армії, від усіх українців та українок, які своїм життям захищають життя України. Слава Україні та слава нашим героям!